Привіт! Вітаю! Сьогодні говоримо з вами про п'яту енергію. Енергію про закон, порядок, знання. Ця інформація про людей, які народилися 23 числа місяця, 5 числа місяця, ну і в травні. Основним ресурсом або натхненням, так, те, що буде надихати для таких людей, звичайно, це буде навчання, передача знань, дотримання й продовження сімейних цінностей, точність, структурність, порядок, ораторство, логічне мислення, надійність. Ну і, звичайно, протилежне буде засмучувати, тобто хаос, безпорядок, небажання вчитися, знецінення своїх знань, ну і зберігання цих знань при собі, не діління знаннями. Якщо говорити про таро, то на карті таро зображений жрець, мудрець, вчитель. А ще чула, зустрічала, що називають також енергію, карту тату. Вважається ця енергія однією з найрозумніших з 22 енергій. Такі люди прекрасні оратори, політики, аналітики. Вони створюють закони, вони люблять все з поясненням детальним, дотримуються також законів і правил, вони гарно проявляються в сімейних стосунках, люблять порядок, люблять план, люблять контроль, намагаються у всьому підтримувати порядок. А вони дуже відповідальні і, як правило, заробляють гроші знаннями. Якщо люди народилися 5 або 23 числа будь-якого місяця, тоді енергія нам може дати людину, яка вміє все спростити до найменших дрібничок, навіть якщо це інструкція зі збирання космічного корабля. І пояснити її іншій людині дуже доступно і зрозуміло. Власники цієї енергії знають, вміють, і це їхній дар пояснити все складне простими словами. А вони вміють навчати, вони вміють збирати всіх разом, вони цінують свій час і час інших людей. Якщо людина народилася в травні, так, то ці люди вміють поводитися з часом, знають, що це за звір, вони шанують традиції, вибудовують правила, можуть вибудовувати свої традиції, а вони розуміють, що окрім їхньої точки зору є ще багато інших думок, і вони теж претендують на правду, і це нормально, що у всіх думки можуть розходитися.
І вони з цим нормально себе почувають, що саме основне, в позитивному прояві. Так? А в позитивному прояві, взагалі, якщо говорити більш детально, так, люди з п'ятою енергією мають вроджений талант вчителя. Вони максимально зрозуміло донесуть потрібну інформацію. Більше того, вони наділені унікальним ораторським талантом і вміють переконати будь-кого в своїй правоті. Вони люблять ділитися знаннями з оточуючими, вони багато навчаються, вони збагачують свої знання, вміють з великої кількості інформації зробити логічні висновки. Ну і п'ятіркам ніколи не набридає вчитися, вони все життя вчаться, накопичують знання протягом життя. Вони також люблять вивчити інформацію вздовж і впоперек, але що треба відмітити про п'ятірок, що вони не копають занадто глибоко в інформацію, так? Вони не занадто глибоко пірнають цю тему. Як правило, вони більш схильні опиратися на вчителів, мудреців, авторитетів, тобто вони користаються знаннями вже якихось науковців, так, для того, аби з цих знань зробити щось своє, або більш простими словами, або якимсь іншим чином, так, перекласти з більш складної мови на більш просту мову і донести це іншим людям. В цьому їх талант насправді. Так. Ну і так само вони можуть не тільки на авторитеті в плані людей, але й ще й на якісь документи, на якісь правила, збірки законів і так далі. Такі люди чудові співрозмовники, вони вміють слухати і вони можуть вирішити будь-яке питання, яке би вас зараз не хвилювало. Ще вони цікаві співрозмовники, тому що вони багато знають, багато навчаються і багато читають. Вони дуже відповідальні, пунктуальні, для них важливо, щоб все було зроблено вчасно, відповідно до правил, і їм самим дуже складно порушувати встановлені норми, правила і закони. Люди максимально чесні, відповідальні, вони так само вимагають цього від інших. Для таких людей важлива гармонія у всьому. Речі повинні лежати на своїх місцях, шафки щільно закриті, предмети мають лежати рівно відповідно до краю столу там, чи тумби, чи де вони лежать. Тобто вони такі перфекціоністи. Вдома справжня чистота і порядок, все зроблено відповідно за їх розкладом, який вони попередньо зробили, вони люблять планувати, ну і відповідно з цим планом вони люблять, щоб все виконувалося. Для таких людей дуже важлива сім'я, родина, традиції, їм завжди хочеться отримувати похвалу від своєї сім'ї.
Ну і в негативному прояві, коли людина п'ятірка вже накопичує знання, постійно навчається, отримує інформацію, але не передає інформацію далі, не навчає інших, їй може постійно здаватися, що цих знань ще недостатньо, тобто вона ніби як знецінює знання, які в неї є. Та? То це негативний прояв. Людям п'ятіркам дуже важливо не тільки отримувати знання, а й обов'язково ділитися знаннями. Якщо п'ятірка не ділиться знаннями, значить це негативний прояв по п'ятірці. Або може бути так, що людина п'ятірка вважає, що вона там знає все і про все, і у всьому розбирається, і починає повчати оточуючих. Вона може не приймати інших точок зору, окрім своєї. І така людина може заходити в спори і доводити свою думку з піною біля рота, щось тільки так і ніяк інакше. Або може бути так, що людина недостеменно вивчила якусь область знань, предмет або поверхнево знає якісь знання, ще тільки почала, наприклад, так щось дізнаватися, базових речей може не знати і вже несе це в маси. Тобто не довчився сам і оту недоінформацію вже несе в маси, поспішаючи передати. Це теж буде негативним проявом. А ще може бути так, що людина живе якимось старим досвідом, старими інструментами, тобто вона не розвивається в ногу з часом. І оскільки це буде також негативним проявом, оскільки п'ятірки, вони завжди відкриті до чогось нового, вони завжди навчаються. Відповідно, якщо п'ятірка чіпляється за старі методи, інструменти, які вже застарілі і є неефективні, і є вже зараз більш новітні технології, то це теж буде мінусом по п'ятірці. Що ще може бути негативним проявом, це те, що людина може бути в поганих стосунках з родиною, з родом, може не підтримувати сімейні традиції, у неї самої можуть бути труднощі зі створенням своєї сім'ї або із збереженням своєї сім'ї. Ну і, звичайно, вони антиподи плюсовим п'ятіркам, вони не пунктуальні, нечесні, може бути хаос в голові, в думках, в діях. Вони можуть бути бунтарями, можуть бути в них також проблеми з вимовою. Що ще може бути негативним фактором, це те, що вони можуть підпадати під вплив різних сект, культів і бути фанатиками цих культів. Ну, якщо говорити про відомих особистостей, що я відмітила, коли готувала інформацію, що серед них багато педагогів, науковців, священнослужителів, громадських діячів. Ну і декілька прізвищ для того, аби сказати вам, хто ще народився в ці дати або в травні. Так? Фредерік Стендаль, знаємо його як письменника «Червоне і чорне», Едуард Мане, французький художник-імпресіоніст, Філарет, український православний церковний діяч, Віктор Ющенко, Паоло Пазоліні, Даніел Канеман, ізраїльсько-американський психолог, Лоренціо Медічі, італійський політик-письменник, П'єр Симон Лаплас, французький астроном, математик, Філіп І, король Франції, він син Генриха І і Анни Київської, Анна Ахматова, Роберт Бош, який заснував фірму Бош, Соломія Крушельницька, Пеле, бразильський футболіст, Вів'єн Лі, британська акторка, Афанасій Великий, Франклін Пірс, 14-й президент США, 8-й президент США Мартін Ван Бюрен, Олександр Олесь, Зигмунд Фрейд, Сальвадор Далі, Ілля Мечников, Віктор Васнецов, Іван Павло II, Папа Римський 1978-2005 року, Омар Хаям, перський таджикський поет, математик, філософ. Ну і теж відмітила тут, що П'єр Кюрі, відомий французький фізик, дослідник радіоактивності, він народився 15 травня. Ну і насправді це вся інформація на сьогодні, якою я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, вам було цікаво. Бачу, що переглядаєте, значить, маю надію, що цікаво. До нових зустрічей! Па-па!